Розпочинаю грандіозну переробку, як я показувала в своєму відео. Тут у мене буде гойдалка. Ой, скажіть мені, кокон гойдалка. Згадала, ось це я мастирила. Ну, це буквально навесні я робила. І ось тепер я надумала сюди поставити гойдалку кокон, бо вона сама сюди проситься. Вона також така кругленька, такого колу. Кола в неї підставка нижня. Так що я викопувати я нічого поки що не буду. Я маю надію, що вона у мене тут стане. Ну так, щоб не зачепити мої рослинки. Ось це я приберу, звичайно. Воно мені так подобається, але треба прибрати. Оця штука мені дуже подобається. Я не знаю. Подивлюся, може ще й не приберу, може воно так і залишиться. Але оце мені треба прибрати. Я ще, правда, не знаю, куди я поставлю оцю, оцю мою шовковицю. І парасолю треба цю. І оце, що я у спеку у сорок дев'ять п'ятдесят градусів мастирила, оце все також треба знімати. Коротше, об'єм роботи у мене великий на сьогодні. Я маю надію, що я сьогодні все закінчу. Бо мені як закортіло, то все. Хоч стій, хоч падай, але мені це треба зробити. Конче і невідкладно. Так що я приступаю до роботи. Ввечері, маю надію, покажу, що буде. Сподіваюся.